Роман Ткаченко, м'яч під правою. Ткаченко ближче до центрального кола. Пробиває Ткаченко і забиває Роман Ткаченко. Рахунок в матчі відкрито. Забагато вільного простору дали Роману Ткаченку. Він так собі спокійно. Рефері показує, потрібно підійматись. Уникає офсайду Роман Ткаченко. Вихід віч-навіч. Ткаченко і 2-0. Точніше 0-2. Дубль оформлює за 2 хвилини. За 2 хвилини. Передача на Чоботаря. Чоботар уникає офсайду. Знову вихід віч-навіч. Знову провалилася лінія захисту. І 0-3. 0-3, друзі. Такий хокейний буліт. Зараз, ну і, напевно, ці два футболісти будуть вирішувати, хто саме. Пробиває і забиває Порочко. Забиває Олександр Порочко. І бачу, ще на футбольному полі в нас Євгена Морозенка. Євгена Морозенка вийшли до 1/4 і ще 8 команд посперечаються за 4 путівки. Момент і забиває Чоботар! Олег Чоботар! Фантастичний м'яч. Від нього ми побачили результативного удару. І зараз очікую я побачити зміни в тактичному розташуванні футболістів Лісного. Єгор Корсун піде грати центрального нападника, а Порочко, скоріш за все, буде грати атакувального вінгера. І рахунок стає 0-6. Сьогодні діяв на футбольному полі Олег Чоботар. Це особисто моя думка, ви також пишіть свої думки. Корсун і 0-7. 0-7, друзі. Єгор Корсун. Футболіст, який... Лига. Подача. Не дістає на виході Олесь Колос, і рахунок стає 0-8. Євген Морозенко. Євген Морозенко робить рахунок 0-8. Відзначає за він результат.